Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у Лондоні Олександр Усик разом зі своїм промоутером Олександром Красюком дали кілька інтерв'ю, на яких Усик дав відповідь на багато нових запитань, зокрема про те, що він думає про бій Ф'юрі Нганну, про бій з Дюбуа, висловлювання Уайлдера та розповів про свої плани на майбутнє. А тепер перейдемо до інтерв'ю.
Ми чули після вашого фейсофу з Деніелом Дюбуа, що він побачив страх в твоїх очах. Щоб як би ти прокоментував?
Not comments. Єдине, що він там мог, міг побачити, це світло. Я, я схожий на людину, яка боїться Деніела?
Як думаєш, звідки він цю впевненість бере?
Та він не бере, в нього немає її, просто він говорить. Він молодий. Він, він трошки молодий і імпульсивний.
Із'яв. Як оці всі переговори в тебе в голові переварювали? Спочатку з Тайсоном Ф'юрі, потім із Дюбуа.
А це проблема Алекса і Еліса.
Е, зараз щодо поєдинку Ф'юрі з Нганну. Після того, як він звинувачував тебе, що ваш бій не відбувся саме через тебе, через твої там амбіції щодо Саудовської Аравії, тут е, таке оголошення. Що б ти сказав?
Я б сказав, що в мене немає амбіцій, окрім тих амбіцій, що я хочу боксувати з Тайсоном Ф'юрі.
Як би ти прокоментував його поєдинок із, із бійцем ем ем
Я зрозумів. Я дивився, що Макгрегор зараз набрав нормально ваги. Гей, Конор, давай завалим з тобою бійку на Вемблі.
а? Що б ти сказав про Деніела Дюбуа? Він, як правило, боксував вдома, цього разу він буде боксувати не в себе вдома, в Польщі, а більше ти будеш ніби в позиції в себе вдома боксувати.
Ну, щось буває вперше. Я не знаю з приводу цього, що сказати про Деніела, це я, у нього треба запитати. Я скажу за себе, що мені взагалі немає різниці, де боксувати. Дома круто, у, в гостях теж круто, але коли я приїжджаю в гості, гості становляться моїм домом.
Після того, як закінчиш із Тайсоном Ф'юрі, що, спустишся вниз в вагу чи, чи що робитимеш далі?
Да, піду в крузервейт. І ще раз стану абсолютним чемпіоном, а потім зав'яжу і піду балотуватись в президенти.
Зеленський должен быть.
Е, Зеленський спокоєн, бо в нього є сила.
Зараз меседж для твоїх фанатів, які борються.
Борітесь і поборете. Вам Бог помагає. Слава Україні!
I'm good. I'm, I feel good.
You fit? Okay.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Вже була прес-конференція в Польщі. двадцять чотири роки хлопцю, на всі твої пояси зазіхає. Що ти думаєш про Деніела Дюбуа?
Гарний парубок.
Як щодо, як бій, як боєць?
І боєць гарний. Якщо він претендент на пояси, то так.
Ну, поговоримо про Тайсона Ф'юрі. Багато там і Умар запитував, а тут раз і Тайсон Ф'юрі з Нганну у Ріаді.
Да.
Що ти думаєш?
Поїдемо дивитися.
Що думаєш як про івент, як про бій, як про взагалі про те, що, що, що там
Я думаю, що для Тайсона Ф'юрі це легкі гроші.
Я, коротше, казав, що Тайсона треба позбавити пояса за те, що він не активний, а б'ється із ММАщиками замість захисту поясів дабл ю бі сі. Тайсон Ф'юрі одразу в себе в інстаграмі там відреагував. А ти що думаєш, потреба його позбавляти?
Та ні, ну хай Нганну його б'є.
Думаєш, Нганну поб'є його?
Ні. Я не можу, я, я не можу казати, щоб його позбавили поясів і, і все таке. Це, ну, він, він же мій колега. Просто хай це робить комісія, яка цим займається, а мені до цього ніякого діла не треба. Йому, мені треба поєдинок з ним.
Е, зараз ти сфокусований повністю на поєдинку з Дюбуа. Е, Тайсон готується до поєдинку з Нганну. Чи як є очікування, що якщо всі ці два поєдинки пройдуть нормально, то наступний поєдинок буде ваш?
Мої діти взагалі мені сказали не боксувати з Тайсоном, тому що він недостойний. Зараз насамперед я спілкуюсь про Тайсона Ф'юрі, тому що ви мене про нього питаєте. Якщо його не згадувати, то він сам буде про себе нагадувати якоюсь е, брудотою в інтернеті. Вам не здається дивним, що він не боксує з хлопцями із е, свого дивізіону чи із топ десять, а боксує з хлопцями, які не одно, не жодного боя в боксі не провели. Для Нганну це дуже круто, але не для Тайсона Ф'юрі.
Що ти сказав своїм синам, коли вони сказали, що не треба битись з Тайсоном Ф'юрі?
Я кажу, я, я ваш батько і я приймаю рішення, так що трошки почекайте. Мої сини. I love you, my sons.
Fight.
Що думаєш про свого опонента з останніх двох поєдинків, який зараз в рематчі буде із Діліаном Вайтом сходитись?
Це другий поєдинок їх буде. Я так розумію, що тут в Лондоні це великий ажіотаж. Я бачив sold out, так що просто хочеться подивитись цей поєдинок, нічого про це не думаю.
Деонтей Вайлдер, ще один з можливих опонентів, він там багатенько щось розповідав, що ти боїшся з ним битись і так далі. Зараз, може, битиметься там він з Руїзом. Якось прокоментуєш його коментарі в твою, в твій бік?
Понятно, що йому треба щось про мене говорити. Просто із-за того, що в мене є пояси, він щось говорить. Але я з повагою ставлюсь до цього хлопця, ну те, що я його не боюсь, це точно. Ти будеш бокс... Uh, you boxing in the Eddie?
Yes, I'm fighting Eddie, I F L Live.
It's not fake?
It's not actual fighting, but we, if you want, maybe we fight.
Maybe you give me, I'm uh, training for you.
It's like...
Yeah?
Yeah.
Okay.
Don't have money, I have money.
So if this, it, this is a stage show, but if it turns to a fight, you will come?
Е, Це бій, ну, такому, на, на сцені. Is it just trash, trash talk?
Да пофіг, накидаєш Дені.
Do you think?
Why not?
Та накидаєш Едіку, да і все. А хто Едіка буде?
Yeah, beat him, beat him hard.
Who training of Eddie here?
Who, who's training Eddie?
Uh, Anthony Joshua.
Mm, you win.
Fighting you guys, you know?
Приглашаю нас сюди на О два, на сцені будуть тарахтеть друг на друга.
Е, я, знаєте що? Якщо в мене буде час, я візьму своїх е, пацанів і приїду.
Repeat after me. I'm the new. Repeat after me. I'm the new. You will say after them.
Чорний туман, вітер знову Побачення, хлопчики, сили радості, любові.
Yeah.
Слава Україні!
Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!